Починаю свій двадцять третій рік життя. Це сьогодні день народження.
Угу.
Я просто собі поплачу в куточку.
Саме завдяки вам українське мистецтво, культура живе.
Так, маршрутне таксі приїхало. Тільки щось Uber машину не вказав, яку треба, і привезли мені якусь таку мініатюрну. Добрий вечір, любі друзі. Як ви зрозуміли, я приїхала додому, е, до батьків, бо в мене запланована фотосесія печива. Фотосесія і зйомка печива. Е, ми, <laughs> ми затарили валізу <laughs> в цю мініатюрненьку машинку. І ми зараз їдемо за продуктами і додому. Отакий у нас буде дуже цікавий влог.
І Миколай на Новий рік приніс не чарівна паличка.
Як називається печиво, яке ти куштуєш? Карамельна
Карамельна джинджер джерджел кукі.
Ginger Joy.
Джинджер Джой.
О! Так, хто це? О, це Стів! Це Стів з потойбіччя, о боже! О, це дуже класна фігурка.
Що це за стіл? Це ви сьогодні день народження?
Угу.
Чи в Іванки насправді? В тебе понарошку.
Угу.
Так? Добре. Добрий день, любі друзі. У нас тут готується невеличка вечеріночка.
Як показати? Вечериночка для підросточка одного. Ось це водитель Uber знову той самий мені попався, прикиньте. Другий раз замовляю, другий раз той самий мене привез. Наш влог просто максимально такий неочікуваний, непередбачуваний. Я зараз е, роблю торт для Іванки. Я вам зараз просто покажу. В мене тут вдома майже немає ніяких інструментів для тортів, бо я все позабрала в Київ. Але такі остатки розкоші, якби, да, остались. Типу такого шпателя, яким я ось так от, ось так от. Столика теж нема поворотного, тому я просто взяла хлібницю. Коротше, такі умови польові, я б сказала. Такий кондитерський набір на, на мінімалках. Я не можу. Всім привіт, я вже вдома. Цей влог просто такий максимально якийсь незапланований, незрозумілий навіть мені, але я сподіваюся, що вам це подобається дивитись, тому що в мене зараз такий період такої передріздвяної метушні, тому що я активно працюю, щоб встигнути запустити печиво. І вчора просто прилетіла додому, вдома куча роботи, зранку раненько встала, і в мене сьогодні фотосесія. Просто, щоб ви розуміли, сьогодні, тридцяте листопада, завтра я планую запустити печиво. У мене немає ще фото, але дай Бог, що вони зараз з'являться. Я вчора, коли ми заїхали в Київ, ще заїжджала в Лавіну, купляла фони, які я вам пізніше покажу. А зараз дороблюю печиво, щоб ще було готове. Отак це виглядає. Чікс. Дороблю печиво і біжу фоткати, тому що поки хоча б якесь є денне світло, мені було б добре зробити фото. Не то, що мені було б добре, мені обов'язково <laughs> зараз зробити фото. От, тому зараз доготовлюю і покажу вам а, цей процес. Чесно, а, немає дуже в мене часу прям а, ну, активно яскраво показувати, тому а, буду показувати так, в метушні, в такому супер, а, супер швидкому темпі, як я там встигатиму поставити камеру, тому що дійсно день дуже короткий, і за цей день треба встигнути купу всього, тому... Тому так, зараз вам покажу печиво, яке вже отримало свою назву нарешті, я визначилась, мені там допомогли і в Треці, і в Тіктоці. Це печиво під назвою Winter Spicy Cookie. Печиво типу різдвяного пирога. Зараз вам покажу. Отже, так воно виглядає. Це пряне тісто з шоколадом і апельсиновими цукатами, франжипан. Я його зараз все отак скомкую в кружечок і обсиплю в обсмажених мигдалевих пластівцях. Будуть такі печеньки. А, а ось тут А ось тут це саме печиво, тільки вже спечене і готове. Воно посипається пудрою, мажеться маслом, ну все як різдвяний пиріг. Ось, тому я йду доробляти печиво, фотографувати і побачимось з вами, коли я вже налаштую всі свої ці фони і почну фоткати, покажу вам взагалі, як це виглядає. Так, я вам зараз покажу, як це все виглядає. Тут я вже виклала прянички, боже, як вони красиво виглядають. Це я вчора купила в ейч енд ем Home тарілочку. Колекція цього печива називається Jingle Cookie. І якось так символічно вийшло, що тут оцей надпис Jingle. І якщо, ну, він ідеально по розміру для однієї печеньки. От. Тому в мене така тарілочка, фони, світло, ялинка. Тут пряники маленькі. Зараз оцю гірлянду ще сюди якось треба придумати, бо я хочу її додати. І будемо фоткати. Боже, ця важка робота. Ой, не знаю, де в мені береться стільки енергії на сьогоднішній день. Але я щойно приготувала їсти, занесла їсти Назару, приготувала їсти собі, купила стрічку двосторонній скотч, бо мені треба відправити на зйомку коробочку з печивом. І забрала посилку, яку я хочу разом з вами розпакувати. А потім я буду їсти і збиратись на манікюр. Отже, зараз нам треба придумати, куди поставити камеру. Отже, це е, мені відправили сир. Це якась домашня сироварня, в них є масло, в них є сирочок. І вони е, відправили мені подаруночок. Я в шоці. Мені супер цікаво, що там. Я не знаю, я з тих людей, які просто в першу ж секунду після того, як посилка прийшла на пошту, я біжу її забирати. А, ну, власне, так і сталося. Боже, ну що це за красуня? Тому мені прийшло повідомлення про те, що посилка на пошті, і я вже е, була на пошті. Дарина, дякуємо за натхнення, нехай смакує. Це дуже красиво.
Ой, це прям намальовано, як вони сир варять. Клас. Такс. Ё-моё. Ребята. Я в шоці. Я перепрошую, це що це таке? Блін, якщо чесно, я б зараз дуже хотіла спробувати, але, ем, але завтра ми їдемо в одне дуже красиве місце, і я дуже хочу спроб... взяти з собою, спробувати там і зняти якийсь трошечки відосик. Такий ракурс інтересний. А, отже, тут сир халумі. Я обожнюю сир халумі, особливо до авокадо тоста. Зверху його підсмажить, це просто бомба. А ще тут в коробці сіно. Ну, тобто, це домашня реміснича сироварня, і вони, боже, це так все прям автентично, йо-моє. Е, це масличко. Тут п'ять баночок такого маленького масличка, і я вже уявляю, як завтра ми поїдемо. Поки що не скажу вам, куди ми поїдемо. І я буду це все знімати. Боже. Ну що це таке? І ще тут ще один сирочок страчателла. Це вже можна якийсь салатик придумати з цим сирочком. Ну, боже, я просто в шоку. Зараз вам по бистрячку покажу, яке тут є масло.
Боже. Такий е, подаруночок на день народження. <laughs> Хоча про день народження ніхто не знає. Коротше, тут, ой-ой-ой, тут п'ять баночок, погано дуже видно, п'ять баночок е, масла. Це томатне, трюфельне, апельсинове, вау, шоколадне і свіжозелене. Капець. Боже, якби ви знали, як я зараз хочу спробувати, але зараз я все-таки хочу стриматись і скуштувати тоді, коли буде для цього трошки краща нагода. Ну, ці баночки просто, я їх збережу і понасипаю в них якісь потім спеції для своїх кондитерських штучок.
У нас сьогодні такий сніданочок. Якщо ви пам'ятаєте, нещодавно я розпаковувала з вами масло і сир. Так от, з цим сиром страчателла я приготувала отакий тост. Тут гречаний хлібчик, який посмажений на ось такому зеленому маслі з зеленню. Потім а, щось типу гуакамоле, але без крем-сиру. Зверху страчателла і креветки, які теж посмажені з ось цим маслом. Просто виглядає, я вибачаюсь.
Ніби сніданок тут був включено. Дуже-дуже красиво. Зараз будемо куштувати. Всім привіт! Сьогодні друге грудня. Вчора в мене було день народження, вчора був перший день зими, а ще вчора відбувся важливий для мене запуск новорічної колекції печива. Тому я трошки випала з Ютуба, тому що, грубо кажучи, але я пожертвувала своїм днем народження заради того, щоб запустити цю колекцію, тому що там треба було дуже, дуже багато <laughs> роботи виконати в плані і сфотографувати, змонтувати, це все оформити для сторіс і для постів. Тому я майже півдня до години п'ятої займалася цим всім. В шостій виставила, тобто в шостій запустилась. От, і, власне, так і пройшов день народження. Єдине моє бажання на цей день було поїхати за місто. Більше нічого не хотілося. Якийсь такий цей рік був складний. І все, що мені хотілося, це просто трошечки, трошечки відпочити, але не вдома, не там за походом в якийсь заклад, як я раніше дуже любила, а просто от поїхати десь за місто. І я знайшла супер ідеальний, на мою думку, будиночок. Ось такий от малесечкий. Е, знайшла цей будиночок, ми його забронювали, і це, власне, і було бажання єдине на день народження, яке здійснилось. От, і це супер клас. Тому е, на такій ноті я починаю свій двадцять третій рік життя. Це супер клас. Сьогодні друге грудня, на вулиці балдежно. І єдине бажання, яке я побажала вчора собі, це щоб в мене ніколи не зникало натхнення і наснага до життя. Тому що е, рахую це однією зі своїх сильних сторін, те, що в мене є натхнення, і воно постійно з'являється, я постійно його ніби підживляю. І те, що в мене є жага до життя, типу є оце бажання вчитись, бажання робити, е, бажання щось досягнути. Ой, тому я дуже хочу вірити, що це не зникне і буде тільки приумножуватись і додаватись. Ось такі справи. Все, з днем народження. Свічку не задула з вами разом, я вибачаюсь. Але, ну, такий сьогодні настрій. Сьогодні і вчора не суперсвятковий, але, але. Зараз вам покажу ще рум-тур. Боже, як красиво, господи. І зараз вам покажу, тут же ж поруч ще є будинки, я вам зараз їх покажу. Так, дивимось, ось це Дніпро, і воно ось отут, отут, отак все по кругу. Бачимо. Перший будинок, другий будинок, третій і оцей наш, четвертий. Він самий малесенький. Тут така дорожечка, так бам-бам-бам.
Всім добрий вечір. Минуло е, декілька днів з того моменту, як я знімала останнє відео. Я до останнього не хотіла е, далі продовжувати зйомку, коли я там не в настрої, або не хотіла продовжувати зйомку для того, щоб жалітись на щось і так далі. Але е, я ж розумію, що це, ну, життя. І цих три дні, останній раз я знімала другого грудня, сьогодні четвертого грудня, цих два дні, вони були супер напружені, супер складні. І я все думаю, зараз, зараз я трошки розгружусь, і я, типу, вийду в YouTube, все гарненько, все гарненько зніму, все гарненько покажу. Але, ем, напевно, <laughs> нема сенсу чекати цього моменту, тому що, ем, тому що життя є різним, і в мене сьогодні просто істерика, е, бо в мене замовили печиво, яке я запізнилась відправити, я просто прибігла на пошту через хвилину після закриття. Все того, що я от в такому просто хаосі це все робила. Е, зараз ці перші відправки – це е, з'єднані відправки, де печиво подарунок, тобто для, е, там, для родичів, для друзів, ну, типу, деякі печива я дарую, потім печиво замовлення, і паралельно в мене ще замовляють печиво не різдвяне, а просто звичайне. І це все зараз вперемішку робиться. А, і через те, що я от, коли тільки почався цей сезон, вирішила всі, там в мене десять чи одинадцять коробочок печиво подарунок, я вирішила їх всі там за три дні відправити. І це все вперемішку, і цього всього дуже багато. І, як показала практика, я не була готова до цього навантаження. І я просто починаю відчувати, як я здуваюсь, як я здаюсь. Плюс до цього вчора було третє грудня, я планувала, що я зараз бистренько налаштуюсь і поставлю собі на рекламу допис в Інстаграмі. Через кнопку «Просувати», без рекламного кабінету, без таргетолога, тому що бюджетів, зрозуміло, що зараз на нього немає. А, як виявилось, в мене стоїть блок, я не можу нічого просувати в Інстаграмі. А, там Тимофій, мій брат, сидів, просто дві години розбирався, розбирався все заради того, щоб дізнатися, що реклама у мене зараз заблокована, бо колись я там не робила ділов. І мене це ще більше якось е- Ну, не те, що образило, не хочу казати, що образило, але, типу, я дуже на це розраховувала. Потім я там закинула якісь відео в TikTok, вони теж не набирають переглядів. Я розумію, що не треба робити щось заради чогось, але давайте ми будемо чесними, наша людська порода, природа така, що ми чекаємо щось взамін. І, звичайно, що я була б дуже щаслива, якби, якби <laughs> я виставила відео в TikTok, воно залетіло б і все моє печиво купила. А зараз я вже починаю так е, унюхувати е, запах програшу. І просто мене розриває на куски, бо на фоні цього всього я щойно зіпсувала десь п'ять або чотири печива. Через те, що я спішила, воно не встигло застигнути, я його запекла, воно все простікалось, коротше. І я просто не знаю, в мене зараз такий стан, що мені просто треба сісти і поплакати. Але в мене просто немає на це часу, тому що мені треба все поприбирати і, і зробити все-таки ті відправки, які я планувала зараз зробити ввечері, спекти їх зараз. І, в, і зранку завтра їх відправити дуже рано вранці. Тому що люди на мене розраховували, я не встигла нічого відправити. І, ну, я просто <laughs> не знаю, я просто не можу. Кажу, я до останнього не хотіла е, там якось транслювати те, що в мене щось не виходить. Я до останнього не хотіла, типу, жалітись, оце от пошкодуйте мене, бо я от, бо я от все роблю сама, я така молодець. Ну, типу, я не хотіла цього, але ніби життя мене до цього змушує, тому що я можу зараз зникнути на тиждень, а потім повернутися і сказати: всім привіт, я продовжую знімати цей влог. Але весь цей тиждень я буду плакати і буду ходити, ну, тут в істерики. А, тому я вам це кажу, е, я цим ділюсь, для того, щоб вкотре сказати, що для того, щоб вкотре сказати, що не все завжди виходить, а частіше навіть більшість не виходить. І, напевно, це нормально. Не знаю, чи це нормально, ну, але я себе заспокоюю і кажу, що це нормально, тому що в мене немає іншого виходу. За мене ніхто не може це зробити. До мене зараз ніхто не може прийти і сказати, давай я спечу печиво, я його зараз відправлю, я зроблю те, я зроблю те. Типу, всі ці процеси виконую я. Я, знаєте, що звернула увагу, що останнім часом, от, буквально цей останній період, мені декілька людей написало, типу, блін, так класно, що ти от знімаєш відео, як ти розвиваєш свій бренд, так класно, що ти, ем, ну, що ти взагалі, що ти там займаєшся цим, що ти все це робиш. І я така думаю, ну да, це класно. Але зараз, от в такі моменти, як зараз, мені здається, що я просто все, все, що я роблю, це все або дарма, або просто не так, або я не знаю, типу, і все це я розповідаю, напевно, для того, щоб ви розуміли, що Коли ти говориш, що в тебе там є якийсь маленький бренд, що ти там щось робиш, насправді це набагато складніше, ніж здається, типу, тому що навіть коли я зі сторони подивлюсь на себе, навіть коли я зі сторони подивлюсь там на сторінку Дарі Кукі, типу, ой, та що там, коробочку печива зробить, да, це, ну, така мелоч. Але насправді за цим стоїть купа роботи, купа нервів і іноді просто сідає батарейка від всього цього. Тому таке ем, не суперкласне закулісся, яке я ще ніколи, напевно, не... Ой, боже, мені ж говорить важко. Е, яке я ще ніколи не виносила на такий загал. Але це є частинка життя, це є частинка життя цього маленького бренду. Тому, я хотіла сказати, тепер ви знаєте все. Але насправді дуже досить часто бувають такі моменти, коли в мене все валиться з рук, нічого не виходить, я просто дуже рідко цим ділюсь, тому що я не хочу відчувати оце почуття жалості. Типу, я просто собі поплачу в куточку і мене попустить. Добрий день наступного дня. Мені б дуже хотілося б сказати, що мене попустило з вчорашнього вечора, але, але сьогодні я півдня проплакала, пролежала і вирішила вийти на вулицю, бо в надії на те, що мені від цього трохи стане легше. Не знаю, чи стає. А, взяла какао в Хані, взяла пряничок для Назара на День Святого Миколая. Там дуже прикольна колекція, типу пряник з листом Святому Миколаю. Там можна щось виграти. І йду додому. Сьогодні запланована... Почекайте. Сьогодні ми йдемо на прем'єру короткометражного фільму і на лекцію про зйомку фільму.
Я думаю, що я вам трошки покажу, якщо в мене будуть сили і настрій, бо, бо щось, щось ці останні дні я трошечки, трошечки здаюсь. А, але це все насправді тільки від того, що я не відпочила і давно не відпочивала. Треба вже якось знайти якийсь деньочок. Тому таке, зацініть, який гарний стаканчик. Ой. Я думала, зараз зроблю красивий мейк, типу, бо зразу після того, як я повернусь зараз додому, ми підемо на, ну, підемо в будинок кіно. Я думаю, зараз я зроблю мейк, там, замалюю синяки, намалюю стрілки трошки. У мене нічого не вийшло, від цього зіпсувався настрій ще більше і, в общем, я все позмивала, я виглядаю як людина, яка плакала півдня.
Я хочу, щоб ви пішли звідси з однаковими схожими емоціями.
Слухайте, я вже на монтажі зрозуміла, що ми з вами не попрощались, тому я вам дуже дякую за перегляд. Я дуже рада, що ви розділяєте це закулісся зі мною, що мені взагалі є кому це все показати і є з ким про це поговорити, тому що це досить такий зараз важливий етап зі мною проходить. Зі мною проходить. Ну, в общем, загалом, зараз дуже важливий етап, і це все, коротше, це все так, воно, можливо, можливо, зі сторони Інстаграму здається, що це так все легко, це так все дуже бистренько проходить. Насправді, я думаю, зі сторони Ютубу ви бачите, скільки в цьому роботи, скільки в цьому моєї душі. І е, взагалі дуже, дуже хочеться якось, знаєте, з кимось про це поговорити, комусь це показати, розказати, тому що це дуже важлива частинка мого життя. От. Я дуже рада, що ви це розділяєте. Я вам дуже дякую, якщо ви додивились до цього моменту. Це супер клас. Поставте лайк, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно, якщо до кінця року у мене нарешті буде триста підписників. А, ось. Я вам дуже дякую всім. Купляйте печиво Дарі Кукі, дивіться мої влоги. До речі, залишилось буквально ще декілька коробочок. Я, я просто в захваті. Залишилось декілька різдвяних коробочок. У вас є можливість дуже унікально їх скуштувати. Бронюйте, можете прямо в коментарях мені бронювати, якщо вам дуже захочеться. Я все-все-все читаю. І бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Всім дуже-дуже дякую.